Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Е, наступило страшне літо дві тисячі двадцять четвертого року. Страшне, тому що кожен день обстріли, кожен день загибель наших людей в тилу, кожен день важкі втрати наших героїв, хлопців на фронті. Але літо є літо, і люди, коли є вільний час, тягнуться до води. Хоч, хоч щоб трохи, хоч щоб трохи, хоч на хвилинку почути ж себе спокійним. А біля води чатують хто? Поліцаї, ТЦКшники. Біля озер, на річках, на пляжах, біля сільських ставків, де скромно сидять за скромною їжею селяни, прості відпочиваючі, ходять ТЦКшники та поліцаї. Ходять і гребуть в бусики прямо від ставка селян, робітників, всі, хто приїжджає просто спокійно відпочити. Ви скажете, ну правильно ж, е, хай йдуть, хай воюють. Я скажу, правильно, але чому у нас в Чернівецькій області на елітних базах відпочинку на Дністрі Т Ц К ні разу не було? Т Ц К ні разу не було. Чому, коли один раз Т Ц К приїхали під елітну базу відпочинку, їх просто тупо послали на три веселі букви, і вони тупо розвернулись, поїхали? Чому не гребуть тих багачів, які шиком відпочивають за шалені гроші в Чернівецькій області на берегах Дністра, а гребуть від ставків, від простого пляжу робітників та селян? З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який за справедливу мобілізацію. Мені задають питання, а ти проти мобілізації? Я за мобілізацію справедливу. Воювати повинні йти усі. Чиновники, депутати, ті же ТЦКшники, поліцаї. По Конституції України всі рівні перед законом. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.